п'ятсот п'ятдесят четвертий день в Канаді, дев'ятнадцяте дванадцяте двадцять четверте. Сьогодні четвер. І завтра п'ятниця нарешті. Завтра я буду один, але я сьогодні всю роботу на роботі зробив по заявкам. Робота по заявкам. Сьогодні і Сема відправив, він перевірив всі пусті квартири, повідкривав воду, бо я думав, що він тільки одну вежу встигне, я його до обіду відправив. Але він встиг дві. Зробив дві, молодець. Він ж тепер робить швидше, так як я, бо перше він щось там оглядав, ходив, він собі робить каву, стаканчиком кави. Я сьогодні його зустрів в ліфті. Як воно працює? Е, майже на кожному поверсі є пуста квартира. І просто йдеш зверху вниз, по сходах спускаєшся. Я дивлюсь, він в ліфт заходить. На одному із поверхів я його зустрів, він собі ліфт викликає, зовсім не спіша. Але нічого, справився, роботу зробив. А в мене були заявки. Нічого серйозного. Навіть не можу сказати. Смок-детектори мене нервували сьогодні, от прийшлось міняти кілька штук. Не тільки батарейки, бо міняєш батарейки, а він працює погано. Я говорив з шефом, колись була ситуація. Смок-детектор — це така от пластикова штучка, попадає дим, воно пищить. І там є проводка над ним. І ці дроти виходять, живляться, живиться ще світло. Вони йдуть паралельно і з балкону. І з балкону світло затягує холодне повітря через ту траншею, через той канал і попадає до смок-детектора, і він починає пікати. Треба буде перевіряти ще, чи не дує холодом звідти. Ух. Але це таке. Хоч розібралися сьогодні, я вже знаю, що це. Двері. О, колесико було в цих дверях шафи купе поломане, то сьогодні поміняв. Позакривав все. Щось не хватило мені. А, термостат. В одній з квартир термостат поламався, тут нема опалення. Я взяв з пустої квартири, завтра поставлю в пусту. Шеф мені привезе. І все. Нічого такого. Абсолютно все спокійно. Пообідав, потім знову на роботу. Артур сьогодні в гості приходив. Блінчиків, млинців насмажив. В мене ще індуське повидло, то смачно повечеряли. От, так що, так що таке. Коротенький день. дванадцята година, сьогодні я вже скорше лягаю спати. Так біля першої лягав, а сьогодні в дванадцятій. Ну, десь пів перша. Тож все. Прийняв душ, пухнастий, треба постригтися. Треба постригтись, бо зріс на зиму як мамонт. Іду я спати.